Єрмак має максимальний вплив на Володимира Зеленського, і справа в тому, що вони вже сплять разом, їдять разом, дивляться разом фільми, тобто проводять час, як, наприклад, така закохана пара. Отже, Financial Times, одне із таких ключових ЗМІ світових, випустило матеріал, який показує, настільки Володимир Зеленський, наш український президент, став залежний від свого головного зе-менеджера Андрія Єрмака. І зацитую, значить, пишуть, що вони сплять поруч один з одним у бункері будівлі, де вони працюють, а після довгого робочого дня вони можуть розслабитись, граючи в настільний теніс або переглядаючи класичні фільми. Не знаю, хто давав ці коментарі, але насправді звучить воно гидко і нагадує, чи то, знаєте, Горбату гору, чи оці скетчі, які ми дивилися на нашій раші, коли були маленькими дітьми. Виглядає воно огидно, тому що зараз Україну треба показувати як героїчну країну, яка бореться, про те, що у нас є адекватна влада, а насправді нам показують двох чоловіків, які ховаються у бункері, не вивчають настрої свого українського суспільства, творять потім дичину, тому що їм так хочеться, тому що вони вирішили, що вони можуть. Ну і дуже цікава героїчна історія від Єрмака пішла у цьому ж таки Financial Times. Так от, співрозмовники, очевидно, це були працівники банку, лизоблюди, розповіли, що на початку вторгнення Андрій Єрмак і Зеленський постійно тримали під рукою штурмові гвинтівки, тому що вони боялися, що російські, значить, війська прорвуться на територію Банкової і готові були стріляти. Знаєте, не так давно ми слухали героїчну історію від Зеленського про те, як Татаров обороняв центр Києва від чеченців, а ще до того Арестович розповідав про те, як він витирав свій гранатомет об занавіску на Банковій. І ці історії, вони, знаєте, тхнуть придуманістю, тому що саме зараз Зеленському і Єрмаку треба якось відбілити свою репутацію від історії з НАБУ САП і руйнацію антикорупційної реформи. А в хід ідуть отакі голлівудські сценарії про нереальну любов і проведення із милим часу у бункері Банкової. Жахливо.